Привіт всім! Зараз я вам покажу, як можна нагострити любий різець токарний на звичайному точилі. Не звертайте увагу на CBN, у вас тут може звичайні камені стоять. Можливо, у вас не буде таких направляєк, як у мене для заточки, не буде такого джига. Це все можна зробити і без них. Вам потрібно буде тільки майданчик заточний. Тобто майданчик, який може регулюватися під певним кутом до колеса. Зараз покажу на прикладі, покажу боволгач, тобто різця для чаш. Я використовую болгач з кутом 55 градусів і з довгими крилами. Irish Grind. Настає такий момент, коли навіть на варіджигу ванвеївському його неможливо точити, того що вже він не висувається на достатню відстань, тобто на 2 дюйма. І впирається просто, сам джиг впирається вже в рукоятку. Тоді доводиться точити його на майданчику. Можна точити всі різці, абсолютно всі різці можна точити на майданчику, і вам тільки треба під потрібним кутом його встановити. Як цей кут висчитати? Якщо мені потрібен 55 градусів, ми проштовхуємося від 90 градусів. Тобто 90 мінус 55, 25, 35 градусів, перепрошую. Ви на торцовочній пилці отрізаєте шматок фанери або МДФ десятки, восьмерки, отрізаєте під кутом 35 градусів. Далі. Майданчик у вас регулюється. Ви виставили. Подивилися, наскільки щільно він прилягає. Все. Тобто 35. 90 мінус 35, 55 градусів. Зараз майданчик знаходиться під кутом 55 градусів до каменя. Вдягаємо очки захисні, як завжди. І гострити його можна приблизно в такий спосіб. Зараз набере оберти. Притримуєте пальцем, пережимаєте просто до майданчика і проводите.
В принципі, все. Там не багато, там секунд 5 кромка поправилась і пішли працювати далі. Зараз я зупиню цю інерцію. Щоб вам зручно було встановлювати майданчик постійно, щоб у вас був кут потрібний, треба зробити такий джиг. Установочний шаблон. Після того, як ви майданчик установили під потрібним кутом, все ви подивилися, перевірили, як він там. Можете навіть і потім транспортиром перевірити, і наскільки ви правильно заточили. Ставите шматок МДФ або фанери, ставите отак до колеса, притуляєте, вводите олівцем, у вас виходить така мітка. Порізаєте лобзиком, підганяєте потім вручну, там ще на барабані, і все, у вас виходить джиг такий. Підписуєте кожний, що для кого там написано болгач 55 градусів. Є інші ось є для мікрофаски. Це отакий у мене універсальний для всіх різців, якими я в шпінделі працюю. Точнісінько так само ви знаєте, наприклад, що вам треба під 45 заточити черновий різець, ви відрізаєте на торцювальній пилці або на циркулярній під 45 градусів, виставляєте, робите новий, тобто отакий шаблон, і все. І все гострите різці на майданчику. В принципі, всі різці, ну, цей джиг потрібен тільки для шпіндель-гаш і для болгашу. Ну, він більш зручно позиціонувати і робити такі довгі крила. Але ж їх можна робити, як я вам показав, на майданчику. Не забуваємо, що коли ви точите на каменях, у вас ріжуча кромка, вона має радіус, вона має лінзу, радіус. Його не видно так візуально, але вона там є. І коли ви будете працювати з мисками, ви побачите, що у вас п'ятка оця, вона шкребе деревину. Остається якийсь темний такий колір, на підпали похожий. Цю п'ятку всі майстри збивають. Можете подивитися. Ну, всі майстри збивають п'ятку, вони знають, що це таке. Навіть ті, які працюють, гострять на водних каменях. Ті, хто на ленточних гріндерах, там п'ятки, ну, тобто лінзи немає, п'ятку там, я думаю, можна не збивати. Хоча воно взагалі не грає ніякої ролі в різанні деревини. Зараз я вам покажу, як приблизно робиться. Ну, тобто ви нагострили, да, все, крило зробили, ріжуча кромка є.
Там не важливо, який буде кут. Просто вам треба збити п'ятку. Ось. Все, п'ятка збита, лінза зникає, і можете спокійно працювати далі. Як гострити інші різці? У мене є окреме відео по різцям, там підказка буде тут в углу. Подивитись, вони всі гостряться на майданчику. Оцих всіх приспособ там вони не потрібні. Якщо у вас є можливість, можете купити, да, ванвеївський, такий точить, мабуть, кожен другий токар у світі. Там іде направляйка, така вона видвижна. Для болгадж і для різних там. Можна навіть точити і чорновий різець. Другий майданчик іде, який регулюється, виставляється потрібний кут. Якщо нема, можна зробити майданчик, тільки щоб він був міцний, нормально зроблений, хорошо регулювався кут там, і можна гострити всі інструменти. Якщо ви гострите не на сібенах, а на каменях звичайних, вам потрібно буде постійно контролювати навіть таким шаблоном. Треба буде переналаштовувати час від часу сам майданчик, тому що камені сточуються, діаметр їх зменшується і кут уходить. В сібенах такої нема проблеми, тому що вони завжди остаються такого діаметра, як вони є. Вони не знашуються. Так, ну ці нетці можна ще 8 різців приточити. Ладно, я вас більше не затримую. Якщо відео сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося, далі буде.